Ціни на газ для населення з 1 травня зростуть у півтора рази. Нові тарифи вже встановила Національна комісія регулювання енергетики. Скільки доведеться платити за блакитний вогник в оселі та як на таку новину уже відреагували подоляни, дізнаєтеся просто зараз.
Віднедавна Росія править для України нову високу ціну на газовому ринку. Тому Національна комісія регулювання енергетики вперше з 2010 року підвищила вартість газу для всіх споживачів. Переважній більшості населення Хмельниччини за один куб з травня доведеться викласти не 72 копійки, а гривню 18.
Населення, яке споживало газ, річний обсяг його складав до 2,5 тисяч, то ну, от, станом до сьогоднішнього дня це 88%. Як відбулося підвищення цін для цієї категорії, то воно відбулося на 54% збільшення.
Молода мама Світлана варить улюблену манку для півторарічної донечки Оленки.
Зараз будемо їсти кашу, да, Леночка?
Та розмірковує, як з новими розрахунками посадовців розподілити сімейний бюджет. У неї двоє маленьких діток і без блакитного вогника у хаті нікуди.
Дітей готовиш, потім для, ну, окремо для нас, батьків. То якби гріємо воду постійно на чай, компоти, кожен день свіжий компотик варимо, тому що вони за день випивають його цілу каструльку.
До сьогодні на газ сім'я витрачала близько 40 гривень на місяць, тепер доведеться викласти 80. І це лише початок, адже з настанням опалювального сезону ціни зростуть і на теплопостачання.
Допомога на дітей, звичайно, не збільшується, ціни ростуть на газ, платити все одно прийдеться. І як цим жити далі, звісно, це важко дуже. Купувати треба всі речі дітям. Зараз скоро восени почнеться опалення, напевно, прийдеться платити ще більше.
Аби українцям було легше впоратися з новими цінами, посадовці обіцяють розширити коло людей, які отримуватимуть субсидію.
Кожна сім'я вже повинна звернутися в органи, які будуть надавати цю субсидію, щоб їм показали, розказали, що для того треба.
Втім, Світлана на допомогу держави не надто сподівається. І поки маленька Оленка за обидві щоки оплітає манку, вона думає, на чому буде економити. Сподівається, що не на продуктах для малечі. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.